Задумали релігіознавці вмішати ся у суть, у сущность релігії, і тут наробили біды. Почому? Будучи они не обрізані Духом Святым, не маючи доброї православної віры, они самі заблудили, но й привели к конфлікту і навіть у нашому суспільстві. А мы осознаєм, што во Христі обітала повнота Божества тілесно, явився нам во плоті, перед нами благословенный Бог во плоті. Но мало того, міг Бог явити ся і утікнути, а тут ні, мы в ньому маєме повноту таку небесну, божественну. Мы у ньому во Христі обрізані обрезанієм, обрезанієм нерукотворенным. І так, мы, будучи православні християни, обрізані Духом Святым, буквально, в другому місці каже Павел, мы пройшли купель крещенія, котрій мы возобновили ся во Христі, мы в крещенії умираєм, і после крещенія поднимаєм первый раз первым воскресенієм. І так, первое воскресеніє то є крещеніє. І іменно то споминає ся і в Откровенні Господнім, што ті люди, котрі мають первоє воскресеніє, над тыма не може властвовати смерть вічна, бо вони вже вырвали ся із сього світа, одрізавшись, обрізавшись з сього світа. Як коли чоловік, котрый упав у воду, його зав'язали в сітку, но він має з собою ножничкы і быстренько прорізав сіточку і випливає наверх. Нині Новый рік, і якось майбільше, што нам приходить на голову. Но почому церков поєднала такый праздник Обрізання Господня на Новый рік, та ще й туй присовокупила, приєднала праздник Василія Великого? А за што йому така слава? А почому він первый на Новый рік получає таке велике празднество? Пізніше мы будеме мати ще один праздник Троє святых, а то буде пізніше, через місяць. Но сьогодні мы виділяєме його особливо. Почому? Да потому, што так нам важно розуміти, што мы споминаєме, пам'ятуть і прославляєме Василія Великого не потому, що був високий, був якийсь дуже сильний. Він був великий духовно. І потому він для нас, православних, образ, що такое бути великим, що такое бути в православії славним. Якщо цей світ кого називає славним? Кого найбільше накрав, набрав, обрехав, обманув, побив. Ото главний, славний, бо потім у журналі Forbes дадуть йому містечко. А в нас по-другому. Хто у нас славний? Василій Великий. А що він зробив? А він создав для церкви в той час у древності, настільки много зробив, щоб, создавши, упорядочивши богослуження, він ведь не придумав літургію Василія Великого, він її просто упорядочив, як і Іоанн Златоустий. А ми літургію маємо од дню святого нашого святих апостолів і від самого Христа. Появляється в світ як Бог во плоті, він виконує то правило. Подобноє могло бути спасено тільки подобним. Чоловіка не мог було спасити іначе, тільки явлення в мір Бога, що він узяв наше тіло, і, як сказано сьогодні в Євангелії, він совершив діло спасення совлеченням гріховного тіла нашого і уничтожением гріхов в плоті своєї. То есть произошло спасення рода людського поки що на кресті, во Христі Ісусі. Тепер всім остальним буде вмінятися ото спасення, коли люди войдуть в Церкву Христову, як маленькі клітки на організмі церкви, і становляться єдно тіло з церквою, і починається там непрестанне дійство Святого Духа, котроє співпрацює з нами і піднімає нас, помагає нам духовно возростати. Но є люди, котрі сказали, нам церкву не треба. Написано в Євангелії, де двоє-троє, там я посереді них. І так ся образувало сектантство і фактично протестантизм. Но вони не надіялися, що коли Западна церква католицька оторвалася від Восточної, і вони думали, що далеко втікнуть. Ні, через 300 років половина католицького світа одломилася від них під видом протестантизма німецького, англійського. І ясно стало, що Не потому Восточна церква поклала на місто Западну церкву, що будто би вони щось не знали. Якщо б Западна церква була дуже добра, не відділили б од них половина Європи і создали нове направлення в релігії. Но точно так і ми сьогодні кажемо, не вникая у нині великі подробності, ми, Церква Христова, ми у тій церкві, де глава Христос, а ми кліточки, у нас тепер виход лише один. Держатися єдинства з канонічною церквою – це не голословна фраза, не якийсь ізбитий такий термін, то реальність. Всякий муж, котрий любить свою жену і має прекрасних дітей, дав би йому золото, давали в руки, покинь свою сім'ю. Ні. Він готовий, як сказано в Євангелії, умерти за свою сім'ю. І якщо лише за сім'ю готовий умерти, то тим більше ми, каже апостол Павел, готові віддати своє життя за свою віру, за ім'я Христово. В новому році і по благословенню Божому успіємо ще много зробити, а в вічності, по милості Божій, потім і наслідувати Царство Божоє, з ким єдно, з Васієм Великим. Амінь.